Ми називаємо Господа Ісуса Христа Спасителем, згадуємо Його земний шлях, хресну жертву, Воскресіння. Однак навіть цією преславною сторінкою задум Божий про людей не вичерпується, він триває повсякчас. Віха за віхою розгортаються вікопомні події, постають усе нові звершення учнів справи спасіння. Вона не завжди відчутна, почасти таємна, одне лишається в ній незмінним – безмежна любов Божа, заповідані Господом благодатні дари. Євангелісти розповідають про останню земну зустріч Ісуса з учнями. В Віфанії на горі Єлеонській наблизив Він їх до однієї з таємниць одвічності. Не відходьте з Єрусалима і чекайте на обітницю Отця, про яку ви чули від мене, бо Іоанн хрестив водою, ви ж через декілька днів будете хрещені Духом Святим. Затим, благословляючи апостолів, Христос почав підніматися над землею, вище, вище, аж поки хмара не сховала його. Не зразу згадалося учням Боже пояснення цього дивного розставання. Раніше на таємній вечері Спаситель попереджав: «Багато осель у домі мого Отця, коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були і ви». І ось тепер Бог і людина Христос вознісся вище від усякого начала і влади, сів одесную Бога Отця. Ангели порушують благоговійну тишу. Цей Ісус, який був узятий від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, що Він пішов на небо. Радісна звістка окрилює апостолів, і ось вони вже поспішають до Єрусалима, де по Слову Божому в день П'ятдесятниці будуть охрещені Духом Святим, а згодом, за покликом сердець, вийдуть на проповідь, присвячуючи себе служінню істині. Вознесіння Господнє вшановується церквою з четвертого століття. Ним завершуються пасхальні свята, це рубіж, попереду зустріч Святої Трійці, час невимовних откровень Божих.
В молитві ми прагнемо збагнути головне в задумі Господньому про нас. Бог став людиною, оновив єство Адамове, аби людина, зміцнювана Духом Святим, стала Богом, аби метою життя християн було те, що святі отці називають обоженням. В його прагненні чуємо заклик до самоочищення, до праці духовної. Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний, сповіщає Христос, і услід за ним постають з глибин давнини до часу теперішнього когорти святих, апостолів, мучеників, преподобних. Вище небо відкрилося й для них. Вони переможці, вони со Христом.